Путін підтримує кандидатуру Залужного. Напередодні російський президент зробив декілька провокаційних заяв, і з теплотою він підлизнув Трампу, мовляв, він молодець, каже, цитую, хоче оздоровити ситуацію в Україні. Потім Путін проїхався по Зеленському, сказав, що в українського президента нуль шансів перемогти на виборах, а у Залужного підтримка удвічі більша. Тобто виходить, що Путіну легше домовитися із Залужним, ніж Зеленським. Трамп вчора теж нахвалював Путіна, сказав, що російський президент начебто не проти розміщення в Україні європейських військ. Про такий план оголосив французький президент під час візиту до Трампа. Макрон каже, що ці європейські війська будуть розташовуватися не по лінії фронту. І зараз найбільша проблема – як нашкребти ці європейські війська. Ось з кумедного: Швейцарія на днях сказала, що готова відправити до України аж двісті солдатів. Видання Wall Street Journal пише, що без військової підтримки США Україна зможе протягнути максимум півроку, тобто до літа. Зрозуміло, що цей аргумент Вашингтон використовує, щоб загнати Україну і підписати угоду з Росією. Щоправда, є ще європейські поставки, але чи вистачить цього, щоб покрити дефіцит зброї? І на тему шантажу до Сполучених Штатів неочікувано приєдналися наші сусіди. У Словаччині лідер Національної партії Андрей Данко заявив, що вони теж будуть вимагати від України повернути їм гроші, які вони виділяли нам під час війни. Мова йде про суму у три з половиною мільярди доларів. Ось такі вони слов'яни, брати, що справа, що зліва. Цікаво, хто ж наступний?